Трошки пробуємо, потім на порівному пробуємо ходити вже самому. Я його трошечки лише за футболочку підтримую. Голову вище, не хитруй. З двадцять третього року жовтня місяця присвячено життя Васі. Да, слава Богу, що я уже зараз ходжу на роботу. Я вже відходжу від того всього. Відходжу, але прив'язана, прив'язана з цим же заняттями вдома, що треба займатися, не можеш його лишити надовго, треба і їсти дати.
Людмила Синьків з Чернівців виходжує свого чоловіка Василя з нерухомого стану. Майже два роки тому у нього раптово зупинилось серце та знизився рівень кисню в крові. Тоді його госпіталізували у реанімацію. Такий стан був спричинений перенесеними хворобами на фронті.
Зупинилося серце, зупинилися легені. Слава Богу, що лікарі зробили все можливе. І так було у нас кожен день. Приходжу, лише питаюсь, як, як стан Василя? Нічого хорошого вам сказати не можемо. Відмовила печінка. На другий день приходжу і сижу цілими днями. Васечка, я тут. Чуєш? Бачиш? Морально було важко витримати це все. Коли приходиш один день, один процент, що він до завтра доживе, і ви розумієте, як з цим йти додому спати. Як іти і переночувати ту ніч, прийти і, ну як запитати, живий?
Коли військовий був на Запорізькому напрямку, мав простуди і запалення легень, зокрема через перемерзання, протяги та сирість у бліндажах. Пізніше Василю діагностували хронічне обструктивне захворювання легень. Коли він був на реабілітації вдома, стався приступ, який призвів до реанімації.
В той час, коли йому заводили серце, мозок був без кисню. Це гірша кома, коли медикаментозна, ніж та, коли людина сама падає в кому. Людина сама впала, сама вивела, і мозок, він все нормально. А тут, виходить, якийсь період був мозок без кисню, і є в руках обмеження рухів, ніг, рук, говорити так само. Це все треба розробляти. Рахуй. Говори. Давай, давай. Рахуй. Ай, молодець.
У лікарні неврологи діагностували Василю синдром Гієна-Барре. Він призводить до порушень провідності нервових імпульсів. Василя два місяці лікували у реанімації та майже півтора року у відділеннях реабілітації та неврології.
Повертайся, ще один рядок. Ще один. Ти з татом тут тридцять робив, а тут цілих.
Увесь цей час дружина була поряд, а з лютого займається Василем уже самостійно.
Сиділа біля нього, дивилася, як дівчата роблять масажі йому. Ну, займалася кожен раз і помити, і побрити. Це все, це все я. Це все я. А потім уже і батько, і дочка ми ходили і кормили, бо через зонд треба було кормити, принести, що, чим годувати. На блендері це все робилося. Ми, ну як, не тільки овочі. Це м'яско теляче, індюшаче, курочка, легеньке. Це все заморажувалось такими кусочками. І барабулька, і морквочка. І так як от дитині маленькій варилося, ми тренували сечовий, бо він не відчував, коли він хоче. Дуже довгий, дуже довгий період часу, що ми в памперсі були. Фізично мені не було важко, тому що він був нерухомий. Нерухомий я, ну, це тільки щоб він жив.
Майже весь час у лікарні Василь не міг покидати ліжко через трубку у горлі, яка допомагала йому дихати. Тоді Людмила знайшла фільтр для трубки, з якими ветеран зміг пересуватись кріслом колісним. У цей час Василю почало ставати краще.
І ми по коридору їздили, і він міг повернутися, подивитися на медсестер, на лікарів. Того часу, от коли вже почали щось там з ним шуткувати, туди-сюди, була медсестра Галя, то взагалі зміна, коли була, то в мене чоловік оживав. Оживав, коли була Галя. Там дівчата дуже хороший колектив, всі з гумором підтримували, дівчата-реабілітологи приходили. Давай, Васька, вставай вперед. І ми пішли, і пішли, пішли. І так ми спустились вже на другий поверх на реабілітацію. Там вже і наша друга сім'я. Ми туди вже приходимо, то вже <laughs> всі свої. Добре. Це дрібна моторика. Це для рук, для пальців, це дуже добре.
Для вас зараз от дружина — це основна підтримка.
Да. Підтримує мене.
А от коли морально важко?
Не буває.
Не спіши і трошки вище.
Згодом чоловік самостійно почав їсти рідку їжу, а пізніше і тверду, яку пережовував. Це викликало у Людмили радість, а коли Василь знову став на ноги, жінка заплакала.
Гарненько, не спіши, не спіши. О, супер, молодець.
Це було кроків, можливо, п'ять-шість, і все, його заносило. Його і зараз він важко, самого його не пускаю. Він може попри стіночку піти, і то боюся, тому що мама каже, отут недавно впав.
Поки Василь був у лікарнях, Людмилу підтримували куми.
Куми дуже допомагали, привозили, відвозили, бо це не, це невиносимо було, щоб хтось мене побачив в такому стані, це ж кожен хоче залізти тобі, запитати, що, як і до чого. І це мене привозили, відвозили, щось мені да пробували мене накормити, хоч якось, хоч щось мені запхати. Так.
У перші дні, коли Василь вже почав залишатись вдома, жінка вночі прокидалась та слухала, чи він дихає. Тепер кожного дня жінка тренує свого чоловіка, щоб він зміг повернутись до звичного життя. Втім, інколи Василь лінується, тоді Людмила його змушує до тренувань.
Це дуже важко. Він от собі він звик, що йому все роблять, йому все підносять, йому е, все догождають е, два роки. Скоро буде два роки. Йому так зручно. Він хитрує, він не... голова має бути прямо, а він робить її вниз, розумієте? Це неправильно. Кожен день ми займаємося, кожен день ми ходимо, кожен день у нас є гантельки, у нас є палички, ми кожен день займаємося. Якби чуть-чуть трошки дати слабинку, все. Ми вертаємося, вертаємося назад по стану здоров'я лише бігом. І ніхто не думає зараз, що взагалі з кимось це може статися. Всі думають, що це десь там у когось може бути, але не у тебе. Ну, так, так сталося.
Зараз Василь демобілізований. Загалом він служив понад рік, доєднався до війська після дзвінка з Т Ц К. На нулі був водієм машини з боєприпасами. Тоді йому було сорок дев'ять років.
У нас є е, син, і він каже, який я даю приклад синові, якщо я не піду. Треба батьківщину захищати. Всіх був шок, але я розуміла, що його рішення – це його рішення, все, тут немає нічого такого. Треба, значить, ідемо.
До початку служби Василь працював на заводі сільськогосподарської техніки та мав роботу біля дому. Тепер його домашні обов'язки виконує Людмила та донька Марина. Дружина сподівається, що чоловік зможе повністю одужати.
Він має ходити, він має нормально бути мужиком, я нічого не знаю. Просто час. Скільки це часу буде, я не знаю, але це має бути, я знаю, що це має бути. Ми дуже здоровий чоловік, просто трошки не ходить, трошки не говорить. Це я так люблю шуткувати.
Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини. Чернівці.